Чи пеленати? 1, 2, 3. І правильна відповідь, звичайно, що це пеленати. А чому? Про це поговоримо трошки пізніше. Отож, у нас є кілька способів перевірки саме написання «е» в корені слова чи «и». І найперше, найлегше, і це те, що ви знаєте ще зі школи, це поставити ось цей такий невідомий приголосний під наголосом. І в багатьох випадках справді ми так можемо перевірити. Наприклад, ви думаєте, великий чи великий, ви ставите під наголосом велич, отже, великий. Принесений, так, не значить несу. Весни значить весна, так, тобто тут ми пишемо е, і тут е, і тут е. Це найчастіше те, що ми от з вами можемо зробити. Якщо ми це не можемо зробити, ми можемо спробувати змінити слово. І якщо при змінюванні слова цей незрозумілий, сумнівний приголосний, сумнівний голосний випадає, тоді ми пишемо «е». Наприклад, ми думаємо вітер чи вітер. Спробуємо змінити взагалі слово. Кого, чого, вітру. Взагалі у нас сумнівний оцей випав. Якщо він випав, значить там має стояти «е». Тому вітер, так само серпень, серпня, липень, липня.